Бувають, дівчата приходять прям з сльозами на глазах. Дівчата, я називаю взагалі всіх своїх клієнтів дівчатами. Це п'ятдесят років, тридцять років, двадцять років, шістдесят років, вони всі дівчата. І приходять, бувають, зі сльозами на очах і кажуть, мені минулий спеціаліст сказав, що вже нічого не може зробити, крім хірургії. Нічого. І прям сльози. І ну, в мене починає розриватися просто серденько. Ну, чесно, я на таке не можу дивитися.
Мгм.
Ну, це все одно професія лікаря, ну, ми ж повинні бути емпатичними, да, і не можна сказати людині так все різати і до свидання. Звісно, є такі стани косметологічні, коли я не буду лізти туди як косметолог, бо це, по-перше, витягнення грошей просто, да, ну, на вітер. По-друге, ну, не, не тактично, ми можемо надати людині рекомендацію, але це можна ж зробити дуже м'яко, сказати, що ми можемо працювати з якістю шкіри, так, так, так. Але якщо ви бажаєте так, як на фоточці, то це, ну, можливо, через час, коли ви будете готові, да, можна зробити там хірургію. Але коли отак от тебе рублять, це просто нещодавна ситуація, це от буквально на минулому тижні прийшла жінка п'ятдесят плюс, і зі сльозами на очах мені вже сказали, що нічого не поможе, ви моя остання надія, начебто, ну я дивлюсь, думаю, боже, ну вона шикарна, вона шикарна, вона така гарна була, і є <laughs> дуже гарна жінка.
Мгм.
І я кажу, да ви що, а все, ви мене так заспокоїли. От дійсно, це я не знала, що цього прийому, що ти мені кажеш, але я його так вже інтуїтивно застосувала.
Да. Бо талановита людина талановита в усьому.
Да. Бачиш, і оце дійсно класна рекомендація. І друге, що це потрібно ще любити своїх дітей. Ну, ми їх і так любимо, але не хейтять.